Чи замислювалися ви коли-небудь, що притягує людську душу до іншої? Що змушує серце тремтіти, а розум повертатися до однієї думки знову і знову? У глибинах нашого єства, там, де ховаються тіні й архетипи, озиваються голоси колективного несвідомого, про які говорив Карл Юнг. Це не просто слова чи жести, не зовнішня оболонка чи швидкоплинні емоції. Це магнетична сила, що народжується з глибинної гармонії, з уміння бути собою і водночас залишатися загадкою. Сьогодні ми поринемо у світ юнгівської психології, щоб розкрити, як внутрішнє світло людини може стати маяком для іншої душі. Як тінь, що живе в кожному з нас, може стати не перешкодою, а шляхом до трансформації. І як, торкаючись універсальних образів, ми створюємо зв'язок, що резонує з найглибшими струнами людського серця. Уявіть собі тиху водойму, поверхня якої здається спокійною, але під нею тече потужна течія, невидима, але невблаганна. Такою є природа людської душі, коли вона перебуває у стані внутрішньої цілісності. Юнг вчив, що справжня притягальність – це не про те, що ми робимо, а про те, ким ми є. Це стан, коли людина не жениться за зовнішнім визнанням, а пливе у потоці власного призначення. У цьому стані вона стає магнітом, бо її енергія не потребує доказів. Вона не кричить про свою цінність, але її присутність відчувається як тепло вогнища в холодну ніч. Для української душі, яка здавна шукає сенс у простих речах, у сімейному затишку, у тихій розмові за чашкою чаю, у стійкості перед життєвими бурями, ця ідея резонує особливо глибоко. Чому ж так часто ми втрачаємо цю внутрішню гармонію? Чому, прагнучи зв'язку з іншою людиною, ми іноді віддаляємося від самих себе? Юнг називав це впливом тіні, тієї частини нашої психіки, яку ми ховаємо від світу і часто від самих себе. Тінь – це не лише наші страхи чи слабкості, а й невизнані бажання, прихована сила, яку ми боїмося проявити. Коли ми ігноруємо тінь, вона проявляється у наших діях, у надмірній потребі в схваленні, у тривозі, що змушує нас чіплятися за іншого, у прагненні заповнити внутрішню порожнечу зовнішніми речами. Але Юнг вірив, що тінь – це не ворог. Вона – ключ до трансформації. Прийнявши її, ми відкриваємо двері до глибшого розуміння себе, а отже, і до справжнього зв'язку з іншими. Подумайте, чи відчували ви коли-небудь, як ваше серце стискається від бажання бути почутим, але водночас боїться відкритися? Це голос тіні, що нагадує про себе.
Українська душа, вихована на цінностях душевності і щирості, часто боїться цієї вразливості, вважаючи її слабкістю. Але що, як саме у цій вразливості криється сила? Юнг вчив, що справжня притягальність народжується, коли ми дозволяємо собі бути цілісними, зі світлом і темрявою, з силою і слабкістю. Людина, яка приймає свою тінь, випромінює тиху впевненість. Вона не потребує гучних слів чи ефектних жестів, бо її присутність говорить сама за себе. Колективне несвідоме, за Юнгом, це океан універсальних образів, що живуть у кожному з нас. Архетипи – воїн, мудрець, коханець, мати – проявляються у наших мріях, бажаннях і стосунках. Вони подібні до зірок, що сяють у нічному небі. Ми можемо не бачити їх удень, але вони завжди там, спрямовуючи нас. Коли людина торкається цих архетипів у собі, вона стає джерелом натхнення для інших. Уявіть собі жінку, яка живе у гармонії зі своїм внутрішнім світом. Вона не прагне заповнити порожнечу чи довести свою цінність. Її життя – це танець, де кожен крок наповнений змістом. Така людина притягує не тому, що вона щось робить, а тому, що вона є. Її енергія резонує з архетипами іншої душі, пробуджуючи в ній прагнення бути кращою, глибшою, справжнішою. Для українців, чия культура просякнута пошуком сенсу від народних пісень, що оспівують любов і втрату, до сімейних традицій, що передаються через покоління, ця ідея звучить як відлуння чогось рідного. Ми звикли шукати глибину в усьому, у стосунках, у природі, у самому житті. Але часто, прагнучи цієї глибини, ми втрачаємо зв'язок із собою. Ми стаємо надто доступними, надто передбачуваними, забуваючи, що справжній зв'язок потребує простору. Юнг вчив, що притягальність – це не про те, щоб бути завжди поруч, а про те, щоб залишати місце для таємниці. Як ріка, що тече між двома берегами, стосунки потребують простору, щоб дихати. Що ховається у вашій душі, коли ви прагнете бути ближчими до іншої людини? Чи не намагаєтеся ви заповнити власну порожнечу замість того, щоб наповнити себе? Юнг вважав, що справжня трансформація починається з ізоляції, не фізичної, а внутрішньої. Це момент, коли людина зупиняється, щоб послухати себе. У тиші, далеко від зовнішнього шуму, ми чуємо голоси архетипів, що живуть у нас. Ця ізоляція – не самотність, а священний простір, де ми перероджуємося. Українська душа, загартована випробуваннями, знає цінність таких моментів.
Ми вміємо знаходити силу в тиші, у роздумах, у поверненні до себе. Уявіть собі ліс у сутінках, коли кожен шерех здається значущим. Такою є душа, що перебуває у стані переродження. Вона не боїться темряви, бо знає, що в ній ховається світло. Юнг називав цей процес інтеграцією, об'єднанням усіх частин себе, світлих і темних, у єдине ціле. Людина, яка пройшла цей шлях, стає магнетичною, бо її енергія – це не маска, а відображення її сутності. Вона не шукає схвалення, бо вже знайшла його в собі. Вона не боїться бути вразливою, бо знає, що вразливість – це міст до іншої душі. Чому ж так важко залишатися у цьому стані? Чому ми знову і знову повертаємося до старих шаблонів, до потреби в схваленні, до страху бути покинутими? Юнг пояснював це впливом колективного несвідомого, яке штовхає нас до повторення знайомих сценаріїв. Але він також вірив, що ми здатні вийти за межі цих сценаріїв. Трансформація – це не одномоментний акт, а подорож. Це вибір щоразу повертатися до себе, навіть коли світ кричить, щоб ми бігли за іншими. Для української душі, яка звикла до стійкості перед бурями, ця ідея як повернення додому. Ми знаємо, що справжня сила у тому, щоб залишатися вірними собі, навіть коли все навколо змінюється. Подумайте, що змушує вас відчувати себе живими? Що наповнює вашу душу світлом? Юнг вчив, що справжня притягальність – це не про те, щоб бути ідеальним, а про те, щоб бути справжнім. Людина, яка живе у злагоді зі своїм внутрішнім світом, стає подібною до старовинної ікони. Її краса не в досконалості ліній, а в глибині, що сяє зсередини. Для українців, чия культура просякнута символізмом і духовністю, ця ідея звучить як заклик повернутися до коріння. Ми знаємо, що справжнє – це не те, що кричить, а те, що шепоче. У стосунках, як і в житті, важливо зберігати елемент таємниці. Юнг вчив, що архетипи, які живуть у нас, оживають, коли ми залишаємо простір для уяви. Людина, яка відкриває себе поступово, подібна до книги, яку хочеться читати знову і знову. Її слова, жести, навіть мовчання наповнені змістом. Вона не прагне заповнити тишу, бо знає, що тиша – це простір для зв'язку. Українська душа, вихована на повільних розмовах і глибоких поглядах, розуміє цю магію. Ми вміємо слухати не лише слова, а й те, що ховається за ними. Справжній зв'язок за Юнгом – це не про те, щоб володіти іншою людиною, а про те, щоб надихати її.
Людина, яка живе у гармонії зі своїм внутрішнім світом, стає маяком для інших. Вона не вимагає, не чіпляється, не благає. Її енергія говорить: «Я цілісна, але я відкрита до тебе». Така людина пробуджує в іншій душі прагнення бути кращою, глибшою, справжнішою. Це і є магія притягальності не в словах чи жестах, а в тому, як ми змушуємо інших відчувати себе живими. Чи замислювалися ви, що робить вас незабутніми для іншої людини? Це не зовнішня краса чи вміння говорити правильні слова. Це ваша здатність торкатися глибинної частини іншої душі, пробуджувати в ній архетипи, що спали. Юнг вчив, що ми всі пов'язані через колективне несвідоме, через універсальні образи, що живуть у кожному з нас. Коли ми живемо у злагоді з цими образами, ми стаємо магнетичними. Ми стаємо тими, кого неможливо забути. На завершення згадаймо, що справжня трансформація – це не про те, щоб змінити себе заради іншого. Це про те, щоб стати собою цілісною, глибокою, справжньою. Українська душа, загартована випробуваннями, знає цю істину. Ми вміємо знаходити світло в темряві, сенс у хаосі, любов у простих речах. Тож дозвольте собі бути маяком не для того, щоб притягувати всіх, а для того, щоб освітлювати шлях тим, хто готовий іти поруч.